Братія, виходьте! Братія! Братія, виходьте! На, на, на. Братія, виходьте! На, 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 на. Братія! Братія, виходьте! На, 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 на. На, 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 на. На. А куди ж вони пішли, ті собаки? Я вам таку смакоту принесла. Братія! На, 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 на. Господь Ісус, будь ласка, допоможи знайти собак. Добрий день! Господь Ісус, ти знаєш, де ці собаки. Поможи мені знайти собак. Куди ж вони пішли? На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. От безпокоїть, куди вони пішли? Куди вони пішли, мерзавські собаки? Ось так вони були, а тут ось немає. Може, десь поруч з кимось пішли? На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. Нема нікого. Може, поруч з кимось пішли.
На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. Де братія? Господь Ісус, будь ласка, допоможи знайти собак. На, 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 на. Нема братії. Куди ж вона пішла? Може, трошки підожду пару хвилин. Фух. Погані діла, немає. От безпокоїть, куди вона поділась? На, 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 на. Братія! Братія, на, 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 на.
Не знаю, куди вони пішли. Я, мабуть, піду це все дам котам, але вони його тут спакують. А то хотіла гавулям дати, вони б такі раді були. Достатньо.